Ну, бачите, то есть рубль втрачає дуже швидко. Якщо сьогодні він до 98 доповзе і кожного дня буде по одному рублю втрачати, то я розумію, що дворазове знецінення всього життя російського і також і Путлера життя знеціниться, бо слабкий рубль, слабка країна, слабкий Путлер. Це зрозуміло. Ну, тут що вже можна коментувати? Я говорю, що якщо ми дивимося на рубль, це ми дивимося як на прилад, як на прибор, як на спідометр, як на термометр, які там ще барометр, на такі прибори, які на вагу, тобто на важелі там, на вагу, да, на веси, якщо ми дивимося, і теж ми розуміємо, яка вага там. Так і тут, на рубль ми смотримо, втрачає, значить втрачає. Це не безконечно, ніхто не пробачить людині, яка за счет своєї агресії зробила із будь-яких грошей, брати той же рубль, створила з нього туалетний папір, ніхто йому не пробачить від тих отрядів Путлера, від пенсіонерів до олігархів. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.